Друзі, привіт! Сьогодні хочу засняти таке не дуже довге відео. Рибалку знімати не буду, бо судачок зараз клює, коли вже темніє. З фонариком це, ну там і видно все одно нічого не буде, тільки біля себе. Ну, коротше, зйомка рибалки це трошки не то. Сьогодні відео хочу зазняти про воєнкомат, а саме про продовження відсрочки. У мене вже давно оформлена відсрочка є. Неважно, по якому пункту вона у вас оформлена. Фішка була в цьому місяці в чому? Ну, як ви всі знаєте, хто буде дивитися це відео, значить воно йому якраз і треба. <laughs> Ну, така сама історія. Коротше, подав я, як завжди, документи на відсрочку поштою, Укрпоштою. От, і прийшла мені відповідь, що мої документи розглянуті, і мені в наданні відсрочки відмовлено. Ну, я, звісно, так трошки пересрав вначалі. Ну, розумію, значить, щось трошки не так. Почав там узнавати, ніхто нічого не знає. От, а потім, ну, я не знаю, як в інших воєнкоматах, в моєму поштою можна подавати, вони завжди дають поштою, це дуже зручно. Без оцих черг там і лишніх тілодвіжух. І ще фішка мого воєнкомата, що присилають у WhatsApp повідомлення о розгляді. Ну, тобто надано, не надано, там всі діла. От, і, коротше, виходить, прийшло мені, що не надано, ну, відмовлено. І ще в мене в воєнкоматі, коли я був, вживу там на дверях в кабінеті, там, де приймають вживу документи на відсрочку, в них на дверях висить інструкція з того, як правильно подавати документи, які саме документи потрібно. От. І думаю, а ну-ка перечитаю я цю інструкцію. Я там на ничечку її сфоткав. От. Про всяк випадок собі. І що саме цікаве, я вже декілька разів, ну, разів 5, мабуть, подовжував відсрочку. І завжди все, ну от, таким путем, як я робив, все було. Тобто я робив копії документів, завіряв я їх від руки. Це мені так адвокат сказав. Причому не один, я від декількох адвокатів таке чув, що можна типу від руки завіряти. Тобто на кожній копії пишеш згідно з оригіналом, подпись, число, дата. От. І, коротше, я в цей раз зробив так само, але прийшла відмова.
І думаю, дай-ка я цю інструкцію перечитаю. Я перечитую інструкцію. Тобто документи в мене чітко все по списку. Ну, як в постанові 560, як вони і вимагають. Не більше, не менше. Все чотенько. Але я знайшов там таку сносочку. І, по-моєму, навіть червоним написано, що типу так, подавати поштою можна. Але вони мають бути завірені нотаріально. Або органом, який видавав ці документи. А потім оця сносочка, а якщо подаєш вживу, ну, особисто приходиш, тоді да, можна оце підписатися з оригіналом вірно, і тоді воно проканає. Тобто раніше воно це проходило, а це в них щось там, видать, правила ужесточились, помінялись, і в цей раз самозавірені оці своєю рукою документи не проканали. Ну, я ж, це було мені, відмова прийшла в суботу. Я бігом в понеділок заскочив на роботу, зробив ксерокопії. А, ні, ксерокопії не треба, я на роботу там по іншим справам їздив. Ну, теж робив ксерокс, але не по цій справі. Зайшов бігом до нотаріуса. Нотаріус мені завірив оці документи, що мені були потрібні. Там всього лише 4 документи. От. І все, я опять Укрпоштою відправив в воєнкомат. І буквально там через тиждень засвітилась у мене в резерві відсрочка. То що цікаве, <laughs> в мене вже таке було, в резерві засвітилось, але в WhatsApp поки повідомлення не прийшло про розгляд. Ну, воно прийде. Через тиждень, два обов'язково прийде. Це воно поки що не прийшло. От. Так, а я ось сьогодні вирішив на рибалку. Ось я не знаю, на відео, ну, вдалеке там чувак стояв якийсь на лодці. Всі стоять, ловлять, але не дожидаються часу, коли треба ловити. Судак починає клювати зараз десь 8 година, ну, без чогось 8. А судак починає прокльовувати в 20 минут 9. А всі очкують, що вже темно, і випливають. Ну, що темніє, треба ж лодку ще на берег витягнути там. Всі діла. Я не переживаю, я тут свій берег з закритими очима знаю, я тут виріс. Я з води по очертанню дерев розумію, куди мені швартуватися треба. От, я ще можу і на пляжик на пиво запливти. От. А потім аж додому. Так що такі от діла. Не переживайте, все нормально, нічого там по отсрочкам вроді якби перечитували, нічого не помінялось. Якщо вам вдруг була відмова, то це було іменно ось з цього приводу. Я вчора хотів відео зазняти, вчора прийшла мені відсрочка. Ну, вчора не було трошки часу, був зайнятий от, справами.
От. Так що вчора не вийшло мені з вами поділитися цією новиною, то я ділюсь сьогодні. Все, дякую велике за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал, кому не шкода, поширте моє відео, напишіть коментар, лайк, дизлайк поставте, що то для каналу гарно. Двіжуха на каналі буде. Так що такі от пиріжки. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.